Мир всім. Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час Ісус прибув до одного міста в Самарії, яке називається Сихар, близько поля, яке дав був Яків своєму синові Йосифові. Була ж там криниця Якова. Ісус, утомившись з дороги, сів біля криниці. Було ж близько 6-ї години. Аж ось надходить жінка з Самарії води набрати. Ісус каже до неї: «Дай мені напитися». Учні ж його пішли були до міста купити харчів. Каже до нього жінка самарянка: «Ти, юдеї, просиш пити в мене, жінки самарянки, бо юдеї не пристають із самарянами». Ісус у відповідь сказав до неї: «Якби ти знала дар Божий, і хто той, що тобі каже: „Дай мені напитися“, ти би попросила б у нього, і він дав би тобі води живої». Мовить до нього жінка: «І зачерпнути не маєш чим, пане, і криниця глибока, звідкіль, отже, у тебе вода жива? Хіба ти більше від батька нашого Якова, що дав нам цю криницю, і сам пив з неї, і сини його, і худоба його?» Ісус у відповідь сказав їй: «Кожен, хто п'є цю воду, знову захоче пити. Той же, хто питиме воду, яку я дам йому, не матиме спраги повіки. Вода бо, що я дам йому, стане в ньому джерелом води, яка тече в життя вічне». Каже до нього жінка: «Дай мені, пане, тієї води, щоб я не мала більше спраги і не приходила сюди черпати». Він каже до неї: «Іди, поклич твого чоловіка і вернися сюди». Озвалася жінка і каже: «Нема в мене чоловіка». Ісус відповів їй: «Добре ти сказала: нема в мене чоловіка. П'ятьох бо ти мала чоловіків, і той, що тепер у тебе, не чоловік тобі. Правду ти сказала». Жінка до нього каже: «Бачу, пане, що ти пророк. Батьки наші на цій горі поклонялися. Ви ж говорите, що й в Єрусалимі місце, де треба поклонятися». Ісус каже до неї: «Повір мені, жінко, надходить час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі не будете поклонятись Отцеві. Ви поклоняєтесь тому, чого не знаєте. Ми ж поклоняємося тому, що знаємо, бо від юдеїв приходить спасіння. Але надходить час, ба вже й тепер він, що справжні поклонники Отцеві Кланятимуться в дусі і правді, і таких поклонників Отець собі шукає. Бог є дух, і ті, що йому поклоняються, повинні в дусі і правді поклонятися. Жінка до нього каже: знаю, що має прийти Месія, тобто Христос, і як прийде, все звістить нам. Каже Ісус: це я, що розмовляю з тобою. Тут надійшли його учні і дивувалися, що він розмовляє з жінкою. Однак ні один не спитав, чого хочеш від неї, або чому розмовляєш з нею. Жінка покинула свій глечик, побігла в місто і каже людям: ходіть, подивіться на чоловіка, який сказав мені все, що я робила. Чи не Христос він? І вийшли з міста і пішли до нього. Учні тим часом стали просити його, кажучи: їж, учителю. Він сказав їм: я маю їсти їжу, якої ви не знаєте. Учні заговорили один до одного: чи не приніс хто йому їсти? Каже до них Ісус: їжа моя чинити волю того, хто послав мене, і завершити його діло. Хіба ви не кажете, ще 4 місяці і жнива настануть? А я кажу вам, підведіть очі ваші і гляньте на ниви, вони вже для жнив спілі. Хто жне, бере свою нагороду і збирає плоди для життя вічного, щоб сіячи із жнецем раділи укупі. В цьому ж справджується прислів'я: хтось інший сіє, хто інший жне. Я послав вас жати те, коло чого ви не трудилися, інші трудилися, ви ж у їхню працю вступили. Численні самаряни з того міста увірували в нього через слова жінки, що посвідчила: він сказав мені все, що я робила. І коли прийшли до нього самаряни, просили, щоб лишився в них, і він лишився там 2 дні. Та й багато інших увірували через його слово, і вони сказали жінці: тепер уже віруємо не через твоє слово, але тому, що самі чули, і знаємо, що він справді Спаситель світу, Христос. Lesung aus dem Heiligen Evangelium nach Johannes. Amen. Wir So kam zu einem Ort in Samarien, der Sychar hieß und nahe bei dem Grundstück lag, das Jakob seinem Sohn Josef vermacht hatte. Dort befand sich der Jakobusbrunnen. Jesus war müde von der Reise und setzte sich daher an den Brunnen.
Es war um die sechste Stunde. Da kam eine samaritische Frau, um Wasser zu schöpfen. Jesus sagte zu ihr: Gib mir zu trinken. Seine Jünger waren nämlich in den Ort gegangen, um etwas zum Essen zu kaufen. Die samaritische Frau sagte zu ihm: Wie kannst du als Jude nicht eine Samariterin um Wasser bitten? Die Juden verkehren nämlich nicht mit den Samaritern. Jesus antwortete ihr: Wenn du wüsstest, worin die Gabe Gottes besteht und wer es ist, der zu dir sagt: Gib mir zu trinken, dann hättest du ihn gebeten und er hätte dir lebendiges Wasser gegeben. Sie sagte zu ihm: Herr, du hast kein Schöpfgefäß und der Brunnen ist tief. Woher hast du also das lebendige Wasser? Bist du etwa größer als unser Vater Jakob, der uns den Brunnen gegeben und selbst daraus getrunken hat, wie seine Söhne und seine Herden? Jesus antwortete ihr: Wer von diesem Wasser trinkt, wird wieder Durst bekommen. Wer aber von dem Wasser trinkt, das ich ihm geben werde, wird niemals mehr Durst haben. Vielmehr wird das Wasser, das ich ihm gebe, in ihm zur sprudelnden Quelle werden, deren Wasser ewiges Leben schenkt. Da sagte die Frau zu ihm: Herr, gib mir dieses Wasser, damit ich keinen Durst mehr habe und nicht mehr hierher kommen muss, um Wasser zu schöpfen. Er sagte zu ihr: Geh, ruf deinen Mann und komm wieder her. Die Frau antwortete: Ich habe keinen Mann. Jesus sagte zu ihr: Du hast richtig gesagt, ich habe keinen Mann, denn fünf Männer hast du gehabt, und der, den du jetzt hast, ist nicht dein Mann. Damit hast du die Wahrheit gesagt. Die Frau sagte zu ihm: Herr, ich sehe, dass du ein Prophet bist. Unsere Väter haben auf diesem Berg Gott angebetet. Ihr aber sagt, in Jerusalem sei die Stätte, wo man anbeten muss. Jesus sprach zu ihr: Glaube mir, Frau, die Stunde kommt, zu der ihr weder auf diesem Berg noch in Jerusalem den Vater anbeten werdet. Ihr betet an, was ihr nicht kennt, wir beten an, was wir kennen, denn das Heil kommt von den Juden. Aber die Stunde kommt und sie ist schon da, zu der die wahren Beter den Vater anbeten werden, im Geist und in der Wahrheit. Denn so will der Vater angebetet werden. Gott ist Geist und alle, die ihn anbeten, müssen im Geist und in der Wahrheit anbeten. Die Frau sagte zu ihm: Ich weiß, dass der Messias kommt, das ist der Gesalbte.
Wenn er kommt, wird er uns alles verkünden. Da sagte Jesus zu ihr: Ich bin es, ich, der mit dir spricht. Inzwischen waren seine Jünger zurückgekommen. Sie wunderten sich, dass er mit einer Frau sprach, aber keiner sagte: Was willst du oder was redest du mit ihr? Da ließ die Frau ihren Wasserkrug stehen, eilte in den Ort und sagte zu den Leuten: Kommt her, seht, da ist ein Mann, der mir alles gesagt hat, was ich getan habe. Ist er vielleicht der Messias? Da liefen sie hinaus aus dem Ort und gingen zu Jesus. Währenddessen drängten ihn seine Jünger: Rabbi, iss. Er aber sagte zu ihnen: Ich lebe von einer Speise, die ihr nicht kennt. Da sagten die Jünger zueinander: Hat ihm jemand etwas zu essen gebracht? Jesus sprach zu ihnen: Meine Speise ist es, den Willen dessen zu tun, der mich gesandt hat, und sein Werk zu Ende zu führen. Sagt ihr nicht, noch 4 Monate dauert es bis zur Ernte? Ich aber sage euch, blickt umher und seht, dass die Felder weiß sind, reif zur Ernte. Schon empfängt der Schnitter seinen Lohn und sammelt Frucht für das ewige Leben, sodass sie der Sämann und der Schnitter gemeinsam freuen. Dann hier hat das Sprichwort Recht: Einer sät und ein anderer erntet. Ich habe euch gesandt zu ernten, wofür ihr nicht gearbeitet habt. Andere haben gearbeitet und ihr erntet die Frucht ihrer Arbeit. Viele Samariter aus jenem Ort kamen zum Glauben an Jesus auf das Wort der Frau hin, die bezeugt hatte: Er hat mir alles gesagt, was ich getan habe. Als die Samariter zu ihm kamen, baten sie ihn, bei ihnen zu bleiben. Und er blieb dort 2 Tage. Und noch viel mehr Leute kamen zum Glauben an ihm aufgrund seiner eigenen Worte. Und zu der Frau sagten sie: Nicht mehr aufgrund deiner Aussage glauben wir, sondern weil wir ihn selbst gehört haben und nun wissen, er ist wirklich der Retter der Welt.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Сьогодні ми мали дуже, дуже довге Євангеліє. Сподіваюся, що проповідь буде трошки коротшою, щоб вас не дуже втомлювати. Але, як ми сьогодні почули в Євангелії, нам Христос дає ріки води живої. Думаю, тому Боже Слово — це є та жива вода, яка нас насичує, яка дає нам життя, тому не повинна аж надто нас сильно втомлювати. Сьогодні ми, хоча Євангеліє сьогоднішнє пропонує нам аж надто багато тем до роздумів, застановимося тільки над кількома пунктами в цьому Євангелії. Якщо ви пам'ятаєте, минулої неділі ми говорили про оздоровлення розслабленого. І ми минулої неділі роздумували над темою самотності, що означає бути самотнім і як з цим боротися, як можна в той чи інший спосіб цьому зарадити. Сьогодні ми бачимо також наступну важливу тему. Одна з умов, як ми можемо зарадити нашій самотності, є спілкування, є розмова. Ми бачимо сьогодні, що відбувається розмова між Ісусом і жінкою-самарянкою. Ми бачимо знову ж таки, що Ісус Христос є той, який провокує цю розмову, який вступає в цей діалог. Він хоче заговорити до цієї жінки. Цікаво, що ця жінка, як ми чуємо, мала свої якісь життєві проблеми, мала кілька чоловіків, напевно, трохи їй в житті тяжко давалося, тяжко велося. І вона приходила до цього джерела в 6-й годині, як ми бачимо. Тобто, якщо ми переведемо в євангельську годину, переведемо в наш час, то буде приблизно в обідню пору, в обідній час. Вона приходила туди не просто так. Зазвичай люди приходили або вранці, або ввечері, коли сонце спадало, щоб не було жарко, тому що нести воду від криниці до села було досить, досить далеко, і неважливо, скільки нести, але коли сонце пече, то кожен крок тоді здається дуже важким. Ця жінка приходила в обідню пору. Вона приходила туди, щоб нікого не зустріти, щоб не зустріти чийогось осуду, щоб не зустріти інших людей, які б могли на неї подивитися Неприємним поглядом. Тому вона приходила в обід, і ця розмова відбувається в обід. Ісус є той, який вступає в цю розмову. Ісус є той, який вступає в цей діалог. І нам також важливо в нашому житті вступати в діалог з Ісусом. Це ми можемо робити найперше через молитву. Ми вже раніше говорили, що завжди є добре молитва наша церковна, спільнотна, але також молитва кожного з нас зокрема, так як він вважає це за потрібне. Звичайно, є добре молитися те, що нам пропонує церква, але також добре молитися те, що пропонує наше серце. Завжди добре, коли перше і друге співпадає, але також, звичайно, є добре говорити те, що є на нашому серці. Завжди з Богом спілкуватися, бути з Ним в постійній розмові, завжди бути в діалозі з Богом. І це є справді важливо. Ми тепер з отцем Миколою повернулися з наших... Один раз до року ми маємо реколекції. Цього року вони відбувалися в місті, чи то в селі Люрд, де об'явилася Пресвята Богородиця 165 років тому. І одне з найважливіших послань, яке вона передала маленькій дівчинці Бернадетті, вона зараз є святою, звичайно, вона закликала до молитви, вона закликала до постійної молитви. Бо Пресвята Богородиця закликала до постійного спілкування. І тому там відбувається на цьому місці безперервна молитва, безперервна йде молитва на цьому місці об'явлення Богородиці. Але я думаю, що нам не обов'язково їхати туди, щоб бути в постійному спілкуванні з Господом. Я думаю, що Господь є присутній завжди там, де є ми. І ми можемо цю розмову, це наше спілкування з Богом, цю молитву з Богом вести постійно в себе, на тому місці, де ми є, де ми знаходимося. Чи ми працюємо, чи ми відпочиваємо, чи ми займаємося якимось іншими справами, ми можемо постійно перебувати на молитві з Господом. Цікаво, що Христос описує, яка має бути молитва. Христос говорить, що справжні поклонники, справжній той, хто добре молиться, молиться в дусі і молиться в правді. Господь чекає від нас, що ми будемо наповнювати себе Його Духом, що ми будемо жити в Господі, що ми через спілкування з Господом будемо закорінюватися, будемо все більше до себе притягувати трохи за чуба, можливо, як Мюнхгаузен, будемо себе тягнути трохи доверху, тягнути себе до Бога за допомогою цієї молитви, щоб ми своє життя повністю наповнювали життям Божим, щоб ми в своє серце і в свій розум пускали Господа і таким чином з Ним жили.
Добре є, коли наше життя стає подібною молитвою. В той чи інший спосіб ми не мусимо постійно промовляти, не знаю, молитви якісь, але наше життя може стати молитвою. І коли ми бачимо, що наступний крок, коли ми молимося, коли ми впускаємо до свого серця Господа, ми тоді бачимо, що наше життя отримує дуже велике свідчення. Ми тоді стаємо свідками Христа. Коли ми себе Христом наповнюємо, коли ми є повні Христа, ми тоді стаємо свідками Христа. І бачимо, що ця жінка, вона не була далеко праведною жінкою, вона не була якоюсь святою, чи вона не відзначалася якимось особливими дарами, талантами. Вона пішла до свого села і розповіла про свій досвід Бога, про свій досвід зустрічі з Богом. І цей досвід зустрічі з Богом був настільки, настільки живим, що багато людей, як ми читаємо, увірували в Христа, увірували в Христа на її слово. Але я думаю, що вони б не повірили, якщо б вона розповідала щось, якісь такі речі, але не була в цьому переконана. Це не пройшло крізь її серце і через її мозок. І думаю, що для того, щоб нам могти свідчити Христа, щоб нам, в принципі, просто бути добрими людьми і добрими християнами, нам потрібно справді отримати цей досвід спілкування з Господом. Він ні звідки не візьметься, ми знаємо, що досвід здобувається працею. А цією працею є молитва. Ця праця, можливо, виглядає важкою, але вона насправді вона є дуже приємною. Що може бути приємніше, ніж спілкуватися з нашим Творцем? Можливо, це часом нам видається справді важко, і, можливо, нам часом в цьому треба попрацювати, щоб знайти цей переломний момент, як в мові, хто, можливо, вивчав чи вивчає якусь іноземну мову, то ми завжди чекаємо, ми наче вивчаємо слова, вивчаємо граматику, ми постійно, постійно рухаємося вперед, але почуваємо себе часом як собачки. Ми наче все розуміємо, але нічого не можемо сказати. Але для того, щоб могти щось сказати, ми мусимо багато попрацювати, щоб прийшов якийсь переломний момент, коли ми розговоримося, коли ми почнемо добре спілкуватися. Подібно, думаю, в молитві ми можемо пережити подібний досвід. Нам часом буває важко молитися, нам часом буває важко вступити в діалог з Господом, в діалог з Христом, але нам вартує докласти трохи зусиль, щоб знайти цей переломний момент, щоб більше з Господом не почуватися як собачки, тільки слухати Господа, але також йому вміти відповідати, будувати з ним гарний, гарний діалог, гарне, гарне спілкування.
І ми бачимо, що таке спілкування, яке є з Господом, коли ми є наповнені Господом, це має відображення також і на нашому житті з ближніми. Тоді ми в очах ближніх, і ближні для нас стають справді людьми віри, братами і сестрами в Христі. Всіх закликаю також сьогодні до молитви подяки за наших матерів. Я думаю, що вони є часто тими, хто несе досвід життя з Христом. Вони несуть найперше нам і передають досвід бути людиною, тому що найперше, до чого ми є покликані, це бути людиною. Добрий християнин не може відбутися, коли він є поганою людиною. Я думаю, що ми повинні бути вдячні нашим матерям за те, що вони в той чи інший спосіб, який їм вдавалося, вони хотіли і передавали нам цей досвід бути людьми. Вони вкладали в нас в своє серце, свою душу, щоб справді ми вирісши були людьми добрими. Тому пам'ятаємо сьогодні в наших молитвах особливо наших матерів. Бажаю всім, щоб ми гарно переживали досвід зустрічі з Христом і цим досвідом ділилися. Ми не мусимо йти проповідувати, як апостоли, аж надто далеко, але ми можемо проповідувати тим, хто є поруч з нами. Тому що коли ми відчуємо досвід життя з Христом, наші ближні обов'язково це також зможуть пережити і сказати, що ми через Твоє Слово, через Твій досвід ми могли увірувати, ми могли побачити через Тебе Господа. Всім цього і бажаю. Христос воскрес!
Воістину воскрес!